Четверту добу кілька мікрорайонів на лівому березі Дніпра без світла. Електроенергія зникла внаслідок масованого удару армії РФ ніч на 10 січня. Енергетики привозять мобільні генератори до багатоповерхівок, аби їх заживити напряму, повідомив міський голова Борис Філатов. Голова ОСББ Валентина каже, мобільні генератори не вирішують проблему. Вночі світло вдалося подати на годину в один будинок, хоча знеструмлено за два десятки.
Ми бачимо машину, яка курсує масивом то біля одного будинку, то біля другого. Вчора електрика була, але вона була тільки на якусь годину в якомусь одному домі. Потім переїхали на друге ТП, питались підключитись там. Ні, нічого не вийшло.
73-річний Валерій з дружиною мешкають в одній з знеструмлених багатоповерхівок. Чоловік каже, в холодильнику зіпсувалися всі продукти. Нові запаси немає сенсу робити. Додає, найважче вночі, але вдається пристосуватися.
На ощупь. Вот фонарик повесил маленький вот сюда.
Да, с фонариком.
Фонариком и туалет знаешь где там вода, где что. На ощупь по шагам считаешь, сколько шагов тебе надо дойти ты туда-сюда. Надо научиться жить без света.
У дворі багатоповерхівок 12 січня рятувальники розгорнули намет та підключили генератори, аби люди могли зарядити гаджети, каже місцева жителька Наталя. Розповідає, кілька годин чекала у черзі, аби підключити телефон. Місця розеток не вистачає.
Учора пішла начало шостого ранку в АТБ, щоб зарядитися, бо чоловік лежить у лікарні. Мені треба бути з ним на зв'язку, в будь-який момент можуть подзвонити, щось повідомити, навіть елементарно йому лікарство купити, я не можу з ним, і він хвилюється.
Я посмотрела, как тут зарядить мобилку. Тут надо стоять, наверное, часа три.
Голова ОСББ Валентина каже, воду наразі подають по годину, тиску не вистачає на верхні поверхи. Додає, опалення в квартири повернули на наступний день після обстрілу.
Ми кожного дня получаємо від ДТЕК відповіді про те, що буде восстановлено електропостачання на слідуючу добу до 23. Сьогодні це вже четверта доба. Ніхто не може сказати, коли цей ремонт закінчиться.
На Фейсбук-сторінці ДТЕК Дніпровські електромережі повідомила, працюють цілодобово, аби повернути світло жителям частини лівого берега. Однак для проведення робіт потрібно більше часу.
На жаль, у мережах виникло перевантаження і вони були додатково пошкоджені, тому поки не вдається відновити електропостачання. Проведення робіт ускладнюється масштабами пошкоджень, постійними тривогами і погодними умовами.
О 15:30 в прес-службі міськради повідомили, ДТЕК почав заживлювати будинки на лівобережжі. Аби світло не зникло знов, людей просять не вмикати всі електроприлади одночасно. Антоніна Чайко та Олексій Коренєв. Суспільне новини Дніпро.